Народжений літати потягом не поїде. Народні депутати за перший квартал витратили на перельоти майже на 2 мільйони більше, аніж передбачено бюджетом. Перебрали ліміт і 12 львів'ян. Найбільше серед представників Галичини в парламенті налітав Тарас Стецьків на 45 тисяч гривень. Хоча на транспортні витрати депутатам передбачено майже 7 тисяч. Наступає на п'яте Стецьківу Андрій Парубій. Він налітав на понад 31 тисячу гривень. Замикає почесну трійку найбільших любителів політати державним коштом Іван Денькович. Самі депутати переконують, на відпочинок державним коштом не літали, а усі поїздки були виключно робочими.
Кількість перельотів не дуже збільшилася. Але якщо раніше квиток коштував там 400-500 гривень, то зараз він коштує 1700. От вам і причина. Так що питання тут не стільки до мене, скільки до монополістів, власників авіакомпаній, які просто здирають з людей феноменальні, захмарені суми, яких немає ніде в світі за такого роду перельоти.
Це будуть поїздки тільки Львів-Київ, Київ-Львів, Київ-Дніпропетровськ і Київ-Донецьк. І, звичайно, що я в Донецьк не їздив відпочивати і не їздив в Донецьк на курорт. Жодної поїздки не робочої, жодної, наголошую, це можна перевірити будь-яким чином, мною жодного разу не було здійснено за час мого депутатського жодної поїздки там чи в Одесу, чи в Сімферополь, жодної такої поїздки не було.
А суми на перельоти такі великі, каже депутат Тарас Стецьків, бо тарифи на авіаперевезення в Україні аж надто високі.